Найбільш часте питання, яке задається сьогодні, це як отримати посвідчення тракториста-машиніста. Посвідчення тракториста-машиніста видається в Україні і в Полтавській області відповідно до постанови Кабінету міністрів 217 1994 року про затвердження положення про видачу посвідчень тракториста-машиніста. Посвідчення видаються працівниками відділу реєстрації сільськогосподарської техніки Головного управління Держпродспоживслужби в Полтавській області. Посвідчення видається тим особам, які проживають постійно або тимчасово, або навчаються на території Полтавської області. Посвідчення видається особі, яка пройшла навчання в відповідному навчальному закладі, має медичну довідку, затверджену МОЗом, та здала практичні та теоретичні іспити екзаменаційній комісії. Екзаменаційна комісія може суміщати свою роботу з роботою кваліфікаційної комісії навчального закладу. Машини для приймання практичних іспитів надаються навчальним закладом або особою, яка екзаменується у технічно справному стані. Якщо особа не склала теоретичний або практичний іспит, то нове посвідчення їй не видається, старе вилучається, і повторний іспит призначається не раніше, ніж через 10 днів. Під час прийняття теоретичного іспиту перевіряються знання правил дорожнього руху. Під час прийняття практичних іспитів перевіряються навички керування тих машин, які заявлені для отримання посвідчення. Для складання теоретичного і практичного іспиту до екзаменаційної комісії подається чітко визначений перелік документів, з якими можна ознайомитися на сайті Держпродспоживслужби або на стендах у відділах реєстрації сільськогосподарської техніки. Особа подає заяву, свідоцтво про проходження або підвищення кваліфікації, медичну довідку, паспорт, ідентифікаційний код і дві фотографії 3х4. Навчальні заклади, відповідно до умов, повинні бути зареєстровані в територіальних органах Держпродспоживслужби. Навчальні заклади не пізніше, як через 10 днів після початку заняття, повинні зареєструвати кожну окрему навчальну групу. Особа, яка склала теоретичні і практичні іспити, повинна отримати посвідчення тракториста-машиніста на протязі одного місяця, але не пізніше одного року з моменту складання іспиту. Прийняття іспитів та видачу посвідчень тракториста-машиніста Держпродспоживслужба проводить на безоплатній основі. Відшкодовується лише вартість самого бланка. На сьогоднішній день це 81 гривня. За 2023 рік головним управлінням Держпродспоживслужби в Полтавській області видано 1466 посвідчень тракториста-машиніста і 298 посвідчень за перший квартал 2024 року. За додатковою інформацією можете звертатися до працівників відділу реєстрації сільськогосподарської техніки або на сайт Головного управління Держпродспоживслужби в Полтавській області.